15 працівників Державної автомобільної інспекції Тернопільської області забезпечували безпеку дорожнього руху в місцях проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. Сьогодні прибули всі цілі, живі, здорові, в складі 5 екіпажів, 15 чоловік. Їх зустрічали рідні, близькі, працівники, друзі. Зауважень до працівників Державної автомобільної інспекції Тернопільської області від керівництва центру АТО не поступало, зауважень не було. Всі залишились задоволені, з їхніх слів, готові ще раз їхати для виконання поставлених задач в місцях проведення антитерористичної операції.
Разом ми їхали туди, разом всі повернулися ви на місце. Вас чекали жінки, мами, діти.
Чи впізнаєш тата, чи не впізнаєш? Що там в тебе?
Привіт.
Я трохи прапор порвався, і тому він так тримав.
Порвався? А в тебе не порвався? Ну, то...
Бо в мене шитий і на твою десяточку.
Ти навіть не похудав, брат.
Я два брав.
Ну, мали вручити вже там, а зараз тут на можливість. Що я вітаю. Значить, щоб так була не остання нагорода, але тут на місці вже на тернопільській землі. Вітаю, Джесика.
Служу українському народу.
Дідула Руслан Богданович.
Служу українському народу.
Гутман Євген Петрович.
Служу українському народу.
Мені дуже приємно, що ви з честю виконуєте свій обов'язок, виконали і продовжуєте зараз знову будете виконувати на дорогах нашої області.